Ще більше заяв від Януковича росіяни пообіцяли завтра у розлогому інтерв'ю. Але сьогоднішні його откровення довіри в політикумі не викликали. Більшість нардепів, у тому числі й колишні соратники, у повернення втікача не вірять. У спілкуванні з ним не зізнаються. Давні опоненти заяву називають спробою розхитати Україну і запевняють, якщо Янукович таки повернеться, на кордоні його чекатиме автозак. Втікач оголошений у міжнародний розшук. В Україні проти нього порушено кримінальну справу. Щоправда, репресій та розстрілів майданівців вони не стосуються.
Одно дело, по которому он находился в розыске Интерполе, которое он сейчас оспаривает, это дело о хищении при строительстве определенных сетей Укртелекома более двухсот миллионов гривен. И также он проходит э, лицом, которому готовится предъявить обвинение по Майдану. Он будет немедленно арестован.
Принаймні мені ніхто не казав, що з ним спілкувався. Для мене це сьогодні виглядає дуже проблематично. Але я не хочу за нього вирішувати. Це його рішення, це його відповідальність.